Розривалися від хлопців з Донецького аеропорту, що не було справді ніякої підтримки, не забирали поранених. І, по суті, завдяки парламенту, парламент зразу викликав представника Генерального штабу, який чітко відзвітував, пішла серйозна підтримка і артилерії для наших хлопців в Донецький аеропорт. І також я хочу погодитися з тим, що дійсно ми не маємо права розслаблятися, бо є Мінські угоди. Нам найбільше, що зараз шкодить, це перемир'я. Тому що коли не було перемир'я, наші спецназ, наші військовослужбовці йшли в атаку і не давали їм розслабитися, не давали їм, щоб заходили ті гумконвої з Росії, не давали їм, щоб приходили танки, тому що постійно була боротьба всередині. А як ми почули вчора від представника Генерального штабу генерала, що нашим хлопцям забороняють стріляти в відповідь тільки тоді, коли стріляють в нас. Тобто, ну, це взагалі неприпустимо. Треба зараз ставити питання жорстко, треба підтягувати більше, якщо потрібно, сил. Хоч ви знаєте, що зараз, як сьогодні заявив Турчинов, що зараз десь приблизно 36 тисяч терористів зараз вже і разом з російськими військами
Пане Олеже, в нас трохи далі ця інформація є, ми поговоримо.
на території Донецької і Луганської області.
Так, дякую вам теж за відповідь. Василю, слово вашій студії.